І от сьогодні міжнародна організація, яка гіпотетично мала би забезпечувати безпеку, не просто реагувати на якісь такі речі, а превентивно не допускати таких речей. І отже, питання в тому, наскільки взагалі є ефективною робота МАГАТЕ і наскільки є ефективною робота ООН. Тому що ми маємо тут абсолютно однозначну ситуацію. Отже, питання в тому, як світ реагує на такі виклики.
Він стурбований.
Зосередьмося. Прошу.
Він стурбований.
Ну так, <laughs> це класична.
Ну, пише твіти про російську мову. Тобто, про що може бути далі <laughs> розмова?
Угу. Але зосередьмося якраз на Запорізькій атомній електростанції, тому що е, те, як коментують сьогодні представники, власне, цієї міжнародної організації з е, ядерної енергетики, пан Гроссі, про якого ви згадали, по-перше, чи достатньо, ну тому що не будемо ставити в один ряд ООН і, і ця організація – це різне, та? Е, тому чи достатньо? Це перша історія. І друга, чи, чи можемо ми говорити, що дійсно якісь механізми стримування, вони бодай теоретичні взагалі існують?
Ну, я б не ставив е, по різні боки все ж таки МАГАТЕ і Організацію Об'єднаних Націй. А МАГАТЕ – це є частиною Організації Об'єднаних Націй. Ну, от, тому всі їхні заяви погоджуються. І, як на мене, да, в заяві МАГАТЕ ми ще раз побачили, скоріш за все, великий вплив Російської Федерації, лобі, саме лобійський, тому що а, ті наслідки, навіть гіпотетичні, які можуть бути на, на Запорізькій атомній електростанції внаслідку підриву, умисного підриву на Каховської ГЕС російськими окупантами, ну, можуть бути фатальними не тільки для України, але й для Європи. Тому що, ну, насправді, цим підривом Російська Федерація перейшла багато червоних ліній, яких до цього вони не переходили. Тому що війна тепер же є справді континентальною. Тому що наслідки цієї війни уже переходять на інші континенти, а не тільки в Європі. Да? То, більше ж того, ми чудово розуміємо, що от ми сьогодні вже згадували, така техногенна катастрофа, такої катастрофи не було десятиліття в Європі. Тобто, але з іншої сторони, європейці, ми бачимо навіть по заявам, все одно оцей підрив зі сторони сприймають, що це не в Європі, а це в Україні, де йде війна. А от можливі гіпотетичні наслідки дестабілізації на Запорізькій атомній електростанції, от до цього вони відносяться надзвичайно чутливо. От, і тому я глибоко переконаний, що вони вже відчули, що якщо Росія здатна підірвати Каховську ГЕС, то вона здатна на все. Вона здатна вчинити і ядерну провокацію. А оце та червона лінія, яку вони Путіну в жодному разі не дозволять перейти. Більше того, глобальний контекст цих загроз, він екологічний, він гуманітарний.
І якщо зараз зруйновані по факту в нас ну, там, ірригаційні, да, сооруження, це, скоріш за все, призведе до голоду в країнах Африки та Середньої Азії. Тобто, в принципі, ПУТІН своїми умисними діями, скоріш за все, спричинить голод на інших континентах. І як тепер країни Африки чи країни Середньої Азії, так званого глобального півдня, можуть стояти осторонь і казати, що це війна десь далеко? Да? Як Індія може тепер спокійно купляти а, російську нафту і казати, що це виключно бізнес? Ні, якраз цією катастрофою, якраз а, цим а, знищенням Запорізької, а, Запорізької, не дай Боже, да, Каховської ГЕС, якраз ПУТІН показав, що це дійсно держава-терорист, це держава-спонсор тероризму, і всі тепер колективно а, країни світу мають вирішити питання з цим злочинним путінським режимом. А конкретно це, щоб а, всі ці війська російські покинули як мінімум територію України. Ну і далі ми пішли по мирному плану України.
Ну, разом з тим, бачите, щодо цієї ядерної загрози, ми бачимо, як в Росії щораз частіше жонглюють цими словами, версіями, припущеннями. Це насправді може бути, от принаймні на цій стадії, таким інформаційним спамом, та, коли з кожного чайника, з кожної праски про це йдеться, і всі про це ніби говорять, і конкретики немає. Але те, що це постійно підживлюється, і, і ось цей удар, чи можна це співставляти, і чи можна говорити, що ми на крок ближче до реальної загрози, а не просто до спаму в російському медійному просторі про ядерку?
Ні, не треба боятися е, оцих російських ядерних погроз. Е, вони не діяли е, ні в минулому році, е, ні, ні тоді, коли в Росії були реальні ще можливості якось світ налякати цим. Е, І ми це, до речі, якраз українською позицією, оцією чіткою, що ми не піддаємося на ці інформаційні маніпуляції. Ми таким чином, можна сказати, надихнули світ. Тобто Україна показала приклад світові, як треба протидіяти оцьому російському тиску. Тобто ми пригадаємо, що були такі два фактори, чим Росія завжди залякувала Захід. Починаючи ще з дві тисячі сьомого року, з Мюнхенської конференції, про те, що, мовляв, в неї є найбільша армія конвенційна, та, і друге, своєю ядерною зброєю. Тобто, якщо вже у нас там, наприклад, росіяни кажуть, у нас не найтехнологічніша армія, у нас ми дійсно відстаємо там в технології від країн Заходу, але у нас так багато танків, гармат, людей, власне кажучи, яких ми відправимо на смерть. І то, то звичайно, що ніякі європейські суспільства, вони не зможуть брати участь в такій кривавій м'ясорубці, Якою загрожує і загрожувала Російська Федерація всьому світу. Отже, ми сьогодні перші, Україна перша, яка показала, що це все е, дута велика мильна булька російська. От вся ця друга армія світу, вона, виявляється, може залишитися тут, в степах Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини. І в цьому немає нічого, ну, тобто це є війна, це жахливо. Але всій Європі Росія вже не може погрожувати тільки тому, що ми ось цей імідж ми, ми просто знищили. Так от те саме е, сьогодні Україна робить, позиція, наша принципова позиція стосовно Росії, е, сьогодні Україна робить з їхніми погрозами в плані ядерних, е, ядерних бомб, е, ядерних там техногенних загроз і тому подібні. Ні, Росія сама неспроможна застосувати ядерну зброю, а після того, як ми вразили над Києвом носії, власне кажучи, от ядерного заряду, тому що ж, ну, в чому суть? Сам, сам по собі ядерний заряд потрібно ще якось доставити. І от доставляти потрібно такими ракетами, як «Іскандери», наприклад, «Кинжали», наприклад, наприклад, ті ж таки Х п'ятдесят п'ять перероблені в п'ятсот п'ятдесят п'ять, те, що вони зараз, вони обстріляли нашу країну усім цим. І всі ці ракети, всі ці носії, потенційні носії ядерної зброї, ми знищили. І показали, що можна, що західна система і протиракетної оборони, плюс українські спеціалісти, означає, що кінець, в тому числі і ядерним погрозам Російської Федерації. Отже, вони тепер пробують, звичайно, що і качати цю історію про те, що, мовляв, оголосять другу хвилю, чи вже третю хвилю мобілізації, закидають нас своїм російським гарматним м'ясом, що в них ще є якась, е, якась прихована зброя, і вони будуть погрожувати е, ще черговими ядерними загрозами, але ні і одні, ні інші е, ось ці російські погрози, вони насправді є неробочими.
Колеги, буквально одна фраза.
Так.
А хочу просто, можливо, нас, наш ефір побачать в МАГАТЕ, можливо, їм передадуть, можливо, хтось виріже, їм передамо. Да? Я хочу сказати одне, що за наслідками сьогоднішніх умисних терористичних дій Російської Федерації на Каховський ГЕС, якщо МАГАТЕ не зробить завтра, післязавтра щось, щоб росіян викинути з Запорізької атомної електростанції, то МАГАТЕ може саморозпуститися, тому що таке МАГАТЕ нікому в світі не потрібно. Отак, будь ласка, і запишіть.
А що може МАГАТЕ зробити, щоб викинути Росію?
МАГАТЕ може як мінімум консолідувати свою рішучу позицію Організацію Об'єднаних Націй на рівні Генасамблеї і на рівні Радбезу, і дуже різко прореагувати на сьогоднішні події на тому позачерговому засіданні, яке збирає Україна. Ми знаємо це з інформації президента України. Якщо вони покажуть дійсно, ну вибачте за слово, яйця, да, що вони в них є, що вони можуть, незважаючи на ті фінансові вливання Російської Федерації в саме МАГАТЕ, Сказати правду всьому світу, що це держава-терорист і держава-спонсор тероризму, і виконати їх на Запорізької окупованої електростанції, ну тоді да, тоді ця організація має хоча б якийсь мінімальний шанс на подальше фінансування. Іначе ні. Саморозпуск і самоліквідація.